Добрий день, малята! Знову будемо грати та конструювати. Разом весело пограємо, цеглинки в будівлі поскладаємо, а конструювати будемо ракету. Якщо сядеш на ракету, то потрапиш до планети і побачиш ти зірки білі, жовті, голубі. Діти, ось будемо з вами конструювати таку ракету. Це в нас зразок. Це в нас конструктор такий. Бачите, колір, білий колір, синій, жовтий, червоний, зелений. Ось ми будемо з цих кольорів конструювати нашу ракету. Ну що, діти, починаємо. Ось. Давайте знизу починати будемо. Ось так. Перекладаємо щільненько так, щоб все було. Ось так.
Ось, діти, ми з вами сконструювали ось таку ракету. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись діти на планету. Ось, діти, конструюйте та нам надсилайте. На все добре, до побачення.